Ваше Високопреосвященство, Ваше Преосвященство, дорогі улюблені Господі владики, високопреподобні отці, дорогі браті і сестри, всіх поздоровляємо сьогоднішнім святом, храмовим святом цієї святої обителі, с введением во храм Пресвятые Владычицы нашей Богородицы. Це свято віри, бо вірою пречиста дівчинка війшла туди, куди нікому не можна було йти. Вірою її привели благочестиві святі батьки Яким і Анна. Вірою зустрічали її сверстниці дівчата там біля Єрусалимського храму. І вірою первосвященник, котрому було доручено берегти святиню, привів пречисту Діву Марію, святая святих. Ця віра древня і свята. Ця віра, котрою спасалися тисячі і тисячі людей, мільйони, багато поколінь. Цей вірою, з надією на те, що прийде Христос Спаситель, жили люди Старого Заповіту. І коли Христос прийшов в Віфлеємі, люди Нового Заповіту, ми з вами вірою живемо далі. Вірою нам відкриває Господь небо і дає можливість одержати вічне блаженство. Без віри, говорить святий апостол Павел, неможливо угодити Богу. І ми бачимо, що робиться сьогодні навколо. Ми бачимо, що якісь певні сили намагаються змінити людину. Вони змінюють нас ззовні, вони навчають нас е, такої е, нібито свободі, іншим речам, які ми сьогодні спостерігаємо навколо. Але віра є той камінь, на котрому зіждеться спасіння кожної людини. І ось це, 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 саме тому віра є найголовніше в житті людини. Ви всі бачили архірейський жезл. І дехто, ну, дивується, говорить, що, значить, чому архірей носить два змія з собою. Странність, не странність. Це Святоотець, святоотеческе учення про те, що змія є мудрою, бо в Євангелії Господь говорить, наставляючи нас, ми маємо бути кроткими, як голуби, і мудрими, як змії. А в чому мудрі змії? Не в тому, що в Едемі змій зміг спокусити Єву. Це не була мудрість. Це було хищництво і вред для людства. Але змія є мудра й тому, що коли вона потрапляє в якісь небезпечні е, обставини, вона перш за все ховає свою голову. Підставляючи все інше, все своє довге тіло вона дозволяє бити, але не дозволяє бити по голові. Сьогодні нас б'ють. Б'ють зовнішні обставини, б'ють наші страсті і гріхи. І нам треба зберегти найголовніше – голову. А голова для нас є віра. Бо віра пов'язує нас з вічністю. Віра відкриває нам Бога. Віра відкриває нам сутність нашого життя. Чому ми живемо на землі? Для чого? І що ми маємо робити тут, живучи на цьому світі? Віра, яку сьогодні святкуємо, вона є святою і наближає людину до Бога. І ось в наші часи ми спостерігаємо, бачимо дивну річ і думаємо, що ці, ті, тільки тепер почалися ці рухи і вся, всілякі такі е, чудосії, коли намагаються віру змінити, підмінити, е, виставити не такою, якою вона є. Так було завжди. Просто сьогодні це набуло великих масштабів. Сьогодні намагаються забрати нашу віру, намагаються запропонувати щось новеньке, щось свіженьке, щось таке, що нібито узгоджено з сучасністю. Але це, браті і сестри, обман. Це є омана, яка заважає нам іти до Бога, якщо ми приймаємо цю оману. Це трило духовне, яке заважає людині наближатися до вічності. Тому бережемо свою віру, цінуємо її, вивчаємо її, заглиблюємося в неї. А як нам заглиблюватися? Святе Євангеліє майже в кожній хаті має, є і має бути. І коли ми розгортаємо сторінки Святого Євангелія, відти черпаємо ту божественну силу, яка зміцнює нашу віру. В кожній хаті є молитвенник. Коли ми його розгортаємо і відкриваємо своє серце Богу, ми через це укріпляємося в вірі. Тому йдемо цим шляхом. Тримаємо і бережемо ту віру, яка єдина є Дана Богом во спасіння. Кажуть, що ну, вір багато. Ні, віра одна. І Бог один. Але е, людські мудрування, людські гріхи закривають від людей Бога і змінюють уяву про віру. Не спокушаємося на це, бережемо це і знаємо, що Господь завжди буде з нами. І Пречиста Діва, вход котрий сьогодні згадуємо в Єрусалимський храм, вона буде нас покривати, покривати наших близьких, рідних, нашу зелену Буковину і нашу багатостраждальну країну. І це благословіння буде запорукою того, що і наші діти, і наші онуки будуть мати надію на спасіння во Христі Ісусі Господі нашим. Амінь. Святом всіх вітаю! Нехай Пречиста Діва Марія береже всіх, всіх нас, покриває нас в негараздах, в, в неустроях, в проблемах, які зустрічаються нам на нашому життєвому шляху. Хочу подякувати від вашого імені святим владикам, які сьогодні розділили цю молитву, прикрасили це е, монастирське свято. І подякувати матушці Ігумені і сестрам, які день і ніч тут, в цих стінах, моляться за нас з вами, моляться за всіх, хто любить Бога, моляться за тих, хто і не любить Бога, просячи їм мудрості і настанови. Моляться тут за всіх і за вся. Тому, матушка Ігуменя, дякуємо вам за ці молитви. І бажаємо, щоб Господь і надалі укріпляв святих сестер, які тут живуть, і давав їм силу і наснагу не продовжувати ту справу, яку вони здійснюють на цьому святому місці. Святом всіх!